Ми його певним чином абсорбуємо, але ми не маємо свободи волі, тобто ми не маємо можливості віддавати, тобто уподібнюватися за властивостями Творцю. Отже, органічним чином відбувається певна еволюція, внутрішня еволюція розвитку крапки в серці, яка розуміє, що треба якимось чином уподібнитися Творцю. І ми переходимо до стадії другої, стадія бет, стадія номер 2, коли ось тут ось це сферот біна, ми починаємо віддавати. Це вже рівень рослинний. І ми починаємо віддавати. Що ми починаємо віддавати? Ми починаємо говорити, що таке творіння говорить, що зараз я не буду приймати нічого. Тобто я роблю саме тут, якщо ви пам'ятаєте, це було цимцум алеф, ми не будемо входити в такі деталі вже на перше розбиття, там огрублення сосуду. Якщо коротко, дуже важливо просто розуміти, що ці світи, вони, до речі, це світ Брія, да? Друга стадія Бет, тобто Пхіна Бет, стадія друга, це світ Брія. І світло, ми починаємо віддавати світло, творіння робить певний розрахунок, але що відбувається? Ми віддаємо, але далі не розвиваємося, тому що якщо ми тільки віддаємо і нічого не отримуємо, то виявляється, що фактично ми зупиняємо розвиток. Тобто ми віддаючи силу, але ми ще не можемо собі, знаєте, обсервувати, якщо так поділити певним чином, то дуже умовно, да? Я, якщо правильно пам'ятаю, це перша стадія це 20%, тут десь 40%, тут 60%, тут там десь, ну, не, навіть тут 20, тут 40, 60, 80, 100. Да? Уявіть собі, тут у нас приблизно 60%, тобто ми отримуємо, але далі вже не знаємо, як ще 40%. Тому клі, воно якби роздвоюється певним чином. І ми переходимо до стадії третьої, пхіна гімел, тобто третя стадія. Тут у нас написано гімел, так, як чується, так і пише, може через Г, український Г, воно буде ближче, да.
Ближче до Г.
Хоча, ну да, гімел, да, буде через Г. І це у нас відповідає світу Єцера, да, тобто у нас є Адам Кадмона, Суд, Брія Єцера тут у нас буде. І це якби сфера Зерампін. Ми знаємо, пам'ятаємо, що з вами, що Зерампін він розподіляється ще на 6 сферот, всього їх 10, але ми про це зараз не будемо, це коротко, просто щоб нагадати. Якщо до справи, у нас тут, бачите, роздвоєння певним чином. Тобто у третій стадії творіння, створюючи клі, духовний сосуд, який отримується світло, ми одночасно отримуємо світло і віддаємо. Якщо тут у нас були другі стадії, це світло хохма, тобто світло якби, мудрості умовно, тобто ми отримуємо, не плутати з сфірот хохма, це дуже важливо, це Такі для, ну, не знаю, не скажемо, ви вже не початківці, але це фокус, який треба пам'ятати. Це світло хохма, тобто світло, як правильно сказати, ну, мудрості, так.
Мудрості, отримання.
А є світло хасадім, це світло віддачі. Тут у нас йде розподілення клі на дві частинки. Да? Ми вже творіння робить ще більший розрахунок, і ми отримаємо можливість отримати світло хохма, і в той же час його якби трансформувати в світло хасадім. І тут, виявляється, вже починаються перші можливості свободи волі. Ну, якщо вже так казати, в принципі, більш конкретно, звісно, ми не говоримо, що це вже досконалий світ, але тут починаються перші кроки, насправді справжні кроки, це теж всі кроки, але тут вже реальне відчуття віддачі, любові і певної абсорбції світла, знаєте, як, знаєте, є такий принцип з мембраною, якщо ви